Прочитавши цю книгу, я більше не зможу прогулюватись Подолом, як раніше. Я буду шукати жовтих хлопчиків, яких створили сестри. Я завжди захоплювалась муралами. Для мене це такий собі особливий і окремий вид мистецтва. Перетинаючи Дарницький міст з лівого на правий берег, ви звертали увагу, що там зараз є, які там шедеври. Там на стінах увіковічнили наших героїв. Кожного разу, проїжджаючи повз, мене просто захоплює це, мені забиває подих. Але зараз не про те, що ми бачимо, коли ходимо містом Київ, а про книгу «Вандалізм» від української авторки Валерії Савотіни. До речі, в комплекті з книгою йшла така ось чудесна листівочка. Завдяки цій книзі ми занурюємось в світ художників та химер. Історія про десятикласницю Софію, яка не вірить в себе. Вона малює багато і малює багато років, але їй постійно потрібне схвалення інших. Цю роль зазвичай виконує її подруга, яка в свою чергу захоплюється всім магічним, відьомським, амулетами і тому подібним. Розпочинається історія з того, що одного вечора Софія вирішила провести ритуал очищення аури в своїй кімнаті за рекомендацією з відео. Але так складаються обставини, що вона викликає химеру. І розпочинаються пригоди. Химера, яка багато років була в забутті, використовує Софію, але вона про це навіть не здогадується. Потрапивши в якийсь незрозумілий квест, перегони між художниками, Софія намагається вижити, напевне. Бо ж якщо вона не знайде власного стилю, її полонять довгоносики. І ось так от, майже нічого не розуміючи, що відбувається та які умови, і по ходу з усім розбирається. Перші враження від цієї книги в мене були, ну, так собі. Я десь в якийсь момент думала, що вона занадто дитяча. Напевне, мене збив з пантелику шрифт такий, ну, дійсно, досить дитячий. Але потім, коли розпочались ось всі ці пригоди, ці магічні химери, їхні підступи, мене як затягнуло, я вже не могла відірватися, просто сіла і дочитала, оскільки книга зовсім невелика. Моя оцінка 9 з 10. Якщо не закинути цю книгу на початку, то вона дуже цікава і хороша, без вікових обмежень. Підійде чудово для дітей як 10 років, так і 15. І більше того, мені в 35 теж було досить цікаво її читати. В цій книзі є все. Пошук себе, самоідентичність, пошук свого власного стилю. І це не обов'язково про художній стиль. Бажання подобатись оточуючим, потреба в схваленні та прийнятті іншими. На мою думку, тут підняті важливі теми для дітей та підлітків. Як не загубитись в цьому світі та обирати себе. Ну і, звичайно ж, все приправлено дрібкою магічних химер, підступних химер. Окремо хочу зауважити це оформлення книги.
Вона приємна на дотик, вона в патріотичних кольорах, і її приємно читати та тримати в руках. Моя щира рекомендація.